Додаємо лід, кубик льоду до бокалу хайбол. Тут я буду використовувати пропорцію один до двох. Теж без джигеру наливаю приблизно шістдесят мілілітрів яблучного бренді. Сидр доливаю доверху. Ще прикраса. Яблучко. Коктейль Stone Fence готовий. Смачно. Заміцно. Я думаю, що все ж таки тут потрібен не сидр, а яблучний газований сік. Блін, треба буде його пошукати. Але так теж смачно. Просто яблучний сік, він додав би трошки більше солодкості. А яблучний сидр, він такий сухий. Тому через це цей коктейль такий. Але він, він в балансі. Це як... Це схоже на хайбол, але такий яблучний хайбол. Мені подобається.